Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати усіх вас я. Дітки, послухайте вірш і ви дізнаєтесь, про кого сьогодні ми будемо розмовляти.
Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій, свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона.
Білочка – невеличке звірятко, яке живе у лісах та парках. У неї руденька, пухнаста шубка, вона прудка та швидка, легко перестрибує з дерева на дерево. Якщо постукати горіхом по горіху, то білочка це почує і може взяти горіх з рук. Коли вона їсть, то тримає горішок передніми лапками. На зиму білки запасають горіхи, які вони ховають в дуплах дерев або закопують їх у землю. Шерсть у білки рудувата або навіть коричнева. Голова у білки округла з чорними очима. Вуха у білки витягнуті з пензликами на кінцях. Лапи сильні, з гострими кігтями. Пухнастий хвостик, піднятий догори, допомагає у стрибанні. Хвіст служить їй кермом
та парашутом. І сьогодні я пропоную вам намалювати цю руденьку красуню білочку. А для цього нам потрібні клейонка, аркуш паперу, водичка, акварельні фарби, пензлик, зубна щіточка та серветка. Спочатку я малюю голову, тулуб, лапки та хвіст. На голові вушка з китичками, носик, зафарбовую білочку, зафарбовую оранжевою фарбою. Потім зубною щіткою я малюю їй красивий хвіст. Пензликом я малюю гілочку дерева та саме дерево, на якому сидить білочка. Дерево зафарбовую коричневою фарбою.
Малюю білочці шишку, око, дупло. Зубною щіткою, зеленою фарбою я малюю гострі зелені голочки на ялинці. Ось таку гарну білочку намалювала я. З нетерпінням чекаю і ваші роботи. До нових зустрічей, діти!